Усім привіт! Не так давно ми були упевнені, що павербанки – то корисні девайси, які забезпечують нам свободу заряджати свої гаджети де завгодно і коли завгодно. А тепер, завдячуючи клятій русні, павербанки – це необхідний девайс, який забезпечує в першу чергу автономність від електромережі, бо тепер наявність розетки поруч не гарант. Але ми не здаємося, не падаємо духом, а як справжні українці шукаємо, як впоратися із ситуацією. Потужні портативні акумулятори. І хай русня гризе собі лікті. Нікчемні. Розглянемо одразу три павербанки бренду Promate. Дві ємністю по 30 тисяч мАч і одна на 38 тисяч мАч. Це високоємнісні та потужні помічники, які заряджають навіть ноутбук, і при цьому зацініть, які вони компактні. Важлива вставка. Підписуйтесь на наш канал, адже ми розіграємо цього разу серед наших підписників банку, яку і за яких умов озвучу трохи згодом. Тепер приділимо заслужену увагу окремо кожному з них. Почнемо ось з цього найкомпактнішого, модель TITAN-30. Коробка інформативна, я б додав ще, що досить симпотна. Можна і в дарунок не пакувати. Всередині банка, Type-C кабель коротесенький, от просто ось така риба. Ще є міні-брошурка інструкція для користувачів аж 12 мовами. Павербанк являє собою охайний, компактний матовий брусок і виглядає стильно, і на дотик приємний. Ребриста поверхня захищає від подряпин. Матове покриття майже не збирає відбитки пальців. І ще один плюс – soft touch зазвичай не висковзує з рук. Вага відчувається, але нічого кримінального – 550 грамів. Ємність батареї вимірюється у ампер-годинах. Тут 30 тисяч міліампер-годин. Виходна потужність позначається у ватах. Тут загальна 30 ват. Павербанк обладнаний трьома портами: USB-C з підтримкою 18 Вт Power Delivery, USB-A з Quick Charge 3.0 на 18 Вт і ще один класичний USB-A на 12 Вт. Це дає змогу заряджати три пристрої одночасно. Заявлено, що він може на повному заряді забезпечити до 12 циклів заряджання смартфону або до 6 циклів заряджання планшету. Nice! Тип батареї літій полімер. Час повної зарядки 8 годин. Всі порти на передньому торці. Тут нанесені позначки, де який порт.
Помаранчевим помічено швидкісну зарядку. На корпусі LED-індикатор заряду. 4 індикатори світяться, значить, заряд акумулятора дорівнює 100%. 3, 75, 2, 50 і 1, ну, виходить 25. У малюка вбудована система захисту. Батарея захищена від короткого замикання, критично високого і низького рівня заряду. Пристрій автоматично підбирає оптимальний рівень потужності для безпечної та ефективної зарядки гаджетів, смартфонів, планшетів, навушників, фотиків, джойстиків тощо. Він сумісний з усіма гаджетами, що підтримують зарядку через порти USB та USB Type-C. Наступний PowerBox Capital 30, модель із загальною потужністю 87,5 Вт. Ємність батареї тут також 30 тисяч мАч. Коробка, як завжди, інформативна, комплект всередині той самий. Сама батарея, маленький USB Type-C кабель і шпаргалка, інструкція. Корпус на дотик як металевий, холоденький такий, але це вогнетривкий ABS пластик. Виглядає солідно, габарити помітно більше у порівнянні з попереднім титаном. Вага не суттєво відрізняється на 60 грамів і в ітозі 610 грам. Тут є маленьке віконечко, в ньому відображається рівень заряду, що лишився у відсотках з точністю до одиниці. Дуже зручно, як на мене, під час швидкого заряджання смартфона на екрані з'являється зелена блискавка. Інтерфейс цієї моделі виглядає наступним чином. Кнопка живлення, порт USB-A з підтримкою Quick Charge 3.0, вхідний, вихідний порт USB Type-C. Можна підзаряджати одразу два пристрої. Вихідна потужність 22,5 Вт, можна заряджати джойстики, смартфон, планшет, навушники, фототехніку, ігрові портативні консолі. OutPD, технологія Power Delivery, 65 Вт, дозволяє заряджати будь-який ноутбук, що підтримує живлення через Type-C, не гірше, ніж рідний блок. Також можна заряджати і пристрої з високим рівнем енергоспоживання, такі як MacBook. Батарея тут літій-іонна високої щільності, заявлено 450 циклів перезаряджання. Є NTC-термістор, який дає можливість уникати небезпек.
притаманних літій-іонним батареям, та загалом пролонгувати її термін служби. Він контролює температуру, необхідну для підтримання акумулятора в оптимальному стані під час циклу заряджання. Capital 30 обладнаний чіпом Smart IC, який захищає Powerbank при підключенні до нього пристроїв від стрибків напруги, короткого замикання, критично низького та високого рівня заряду батареї. Не сказав при розборці попередньої моделі, але наголошу тут, бо у всіх тотожний принцип роботи. Щоб заряджати гаджети, потрібно спершу під'єднати їх через підходящий порт до павербанка, а тоді вже натиснути кнопку живлення. Все, енергія пішла. Класно, що на цій банці для повного заряду вистачає 3 годин за допомогою 60 ватної Power Delivery. І ще одна модель, яку ми, до речі, розіграємо серед наших активних підписників. PowerMine 130W. Це банка на 38 тисяч мАч загальною потужністю 130 Вт зі швидкісною зарядкою. Подивимось. Коробка, ну і комплект коробці the same. Виглядає сама банка як Халк у світі мобільних батарей. На дотик приємний корпус. В мою руку лягає, ну, майже комфортно, незважаючи на габарити. Вага очікувано найбільша з усіх цих моделей і складає 700 грамів. Як вам ця цеглинка? Це топова модель 2022 року від компанії Promate. Легко заряджає будь-який сучасний Type-C ноутбук, іноді навіть швидше рідного адаптера. PowerMine 130W – одна з найпотужніших банок на ринку, і це серйозно. Через USB-C 24 Вт Power Delivery порт останній iPhone заповниться швидше, ніж через стандартний адаптер. Ну а це 50% за 30 хвилин. По інтерфейсу USB-A, Quick Charge 3.0, USB-C порт 24 Вт і USB-C порт на 100 Вт. Кнопка живлення і LED-дисплей відображає актуальний рівень заряду у відсотках. Можна заряджати одночасно три пристрої на сумарну потужність 130 Вт. Для зарядки ноутбуків використовується USB-C порт потужністю 100 Вт. Підтримує протоколи швидкої зарядки. Powerbank автоматично підбирає оптимальну напругу або струм для зарядки будь-якого девайсу. Вбудований чіп Smart IC захищає пристрій від перегріву, надмірної зарядки, стрибків напруги та короткого замикання. Батарея тут літій-іонна.
Час повного заряджання складає 2,5 години. Ще додам, що Promate на всю свою продукцію дає гарантію у 2 роки. Приємний бонус у порівнянні з типовим одним роком. І на сам кінець хочу звернути вашу увагу на те, що більшість авіакомпаній вводить обмеження на ємність батареї у павербанках 10 тисячами. Тож такого потужного помічника завбачливо пакувати у основний багаж, а не в ручну поклажу. Розуміємо, що ця примітка для більшості актуальна у мирні часи, але є дипломати, бізнесмени, волонтери, військові, юристи, лікарі та тимчасові переселенці, хто літає міжнародними компаніями і зараз. Ну що, приглянулася вам котрась з них? Не сумніваюся. Обирайте, замовляйте, а також спробуйте удачу у розіграші цієї моделі у нас на каналі. Підпишіться, якщо досі не підписані. Відмітьте це відео вподобайкою та залишайте тут оригінальний коментар про свій досвід використання павербанків. Переможця оберемо рандомайзером, тож усім удачі! Побачимось, коли побачимось! Бережіть себе, головне, не падайте духом. Тримаємося навіть в умовах перебоїв з електроенергією. Пам'ятаємо про те, що з кожним днем ми гарантовано ближче до перемоги. Па-па!